Усім привіт! З вами Юлія Грох та проєкт «Дивовижна Україна». А чи знали ви, що у нашій країні є власний Версаль? Отож сьогодні мова піде про Підгорецький замок, справжню перлину золотої підкови Львівщини. На вершині Бродівської рівнини, що знаходиться на шляху від Львова до села Підгірці Золочівського району, височіє Підгорецький замок. Це пам'ятка архітектури, яка вібрала в себе ознаки пізнього Ренесансу та бароко, слава якої своїх часів ширилася усією Європою. Початок історії замку датується ще шістнадцятим століттям, коли коронний гетьман Станіслав Конєцпольський придбав цю землю. У тисяча шістсот тридцять п'ятому — тисяча шістсот сорокових роках відбувалася побудова замку, який спроектували французький інженер Гійом де Поплан та венеціанський архітектор Андреа дель Аква. З півночі палац прикрашала простора тераса з балюстрадою та скульптурні композиції. Про призначення замку сповіщав напис латинською мовою на мармуровій таблиці при вході до будівлі. Вінець ратних трудів – перемога, перемога – тріумф, тріумф – відпочинок. Впродовж наступних віків цю споруду відвідало багато відомих осіб, таких як Ян Собеський, Владислав четвертий, Франц Йозеф, Іван Франко та Ян Матейко. Коли почалася національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького, палац зазнав неймовірних руйнувань та пошкоджень. Після її закінчення змінюється власник. Ним став Вацлав Жевуський, який почав відновлювати замок, перетворивши його на справжній осередок розкоші, багатства. Саме в цей період було зведено барочний костел Святого Йосипа та французький парк, який налічував надзвичайно красиві та унікальні види рослин, дерев та квітів. Сьогодні неподалік цього парку можна зустріти чотирьохсотрічну липу. Цікавим є те, що на території замку знімалися фільми як іноземних, так і вітчизняних кінематографістів. Тут створено такі кінострічки, як «Помилка Оноре де Бальзака», «Богдан Хмельницький», «Потоп», «Три мушкетери» та «Дике полювання короля Стаха». Проте не все так ідеально, як здається, адже архітектурну пам'ятку спіткало лихо. Радянська влада невдовзі перетворила його на туберкульозний санаторій. Але після масштабної пожежі майже весь його внутрішній зміст було знищено. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли Україна здобула незалежність, замок перейшов у власність до Львівської галереї мистецтв, яка розпочала його реставрацію.
Неможливо оминути ще одну особливість, яка приваблює багатьох туристів, і це містичність замку, який сповнений багатьма таємничими секретами. Кажуть, що власник Жевуський займався алхімією у своїй лабораторії, намагаючись створити магічний еліксир, та шукав філософський камінь для створення золота. Ці чутки ширилися між людьми, аби виправдати фінансове становище шляхтича. Але цей замок не такий простий, як здається на перший погляд. Він навіть має свого власного привида – білу пані. За легендами, це молода дружина Вацлава Жевуського, яка стала жертвою його ревнощів та була замурована живцем в одній зі стін палацу. З того часу привид блукає коридорами та кімнатами, шукаючи собі захист та притулок. Працівники музею стверджують, що бачили білу пані неодноразово. Останній відомий випадок, коли її помітило аж троє осіб у підземеллі, був під час реставраційних робіт. До речі, французький письменник Оноре де Бальзак, який був закоханий у дівчину з українським корінням Евеліну Ганську, зупинявся саме в Підгорецькому замку на шляху до своєї коханої. Ось такий він, Підгорецький замок, величний, ідеальний та таємничий, який так і вабить до себе своєю історією, надзвичайним та автентичним архітектурним рішенням, захоплюючим пейзажем, який оточує будівлю. На цьому у мене все. З вами була Юлія Грох та проєкт «Дивовижна Україна». З радістю чекатиму вас у нашому новому випуску. Отож підписуйтесь на наш канал та ставте свої вподобайки.